В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому недільному Євангелії від Матвія в двадцять п'ятій главі, в чотирнадцятому-тридцятому віршах ми чули з вами притчу про таланти. І дійсно, ця притча актуальна і в наші дні, бо багато хто в своєму повсякденному житті не дослуховується до істин євангельських і шукає сенс свого життя не в тому, щоб примножувати таланти, які є в кожній людині, які від народження Господь дарував кожному в своїй мірі, як ми чули в цій притчі, що таланти були в когось більші, в когось менші. Але важливо те, як ми розпоряджаємось цими талантами. Неважливо, чи був би у нас один талант, чи десять, чи п'ятдесят. Важливим є тільки те, як ми підходимо до їх використання. Як ми чули з притчі, ті слуги, які використовували дані їм таланти з ідеєю примноження, стали по праву руку господаря. А той раб, той слуга, який по своїм хитрим та лінивим властивостям не розпорядився своїм талантом правильно, а закопав його. Цей слуга не став по праву сторону. Цей слуга був вигнаний з дому господаря, бо він не примножив свій талант. І сьогодні це відбувається постійно з нашим суспільством. Від багатьох ми чуємо, що вони втратили сенс життя, що вони не реалізували себе в цьому світі.
що вони шукають десь себе. Але все набагато простіше, як ми бачимо з притчі про таланти. Вже все є. І шукати потрібно себе не десь по сторонах, а всередині. Заглянути в свою душу з покаянням, відкинувши всі пристрасті, і тільки тоді ми побачимо ті таланти, ті скарби, які Господь поклав в нашу душу. І щоб усвідомлено побачити свої таланти, свої надбання, які ми повинні примножити, ми повинні по думці святих отців з мудрістю і покаянням дивитися в серце своє. Бо таланти – це не красивий голос, хоча і це талант. Бо талант – це не гонитва за суспільними надбутками, за популярністю. Таланти, вони прості. І Христос це підкреслює в цій притчі, говорячи тим слугам, які примножили таланти, що вони в простому здобули примноження. А ми часто думаємо, що таланти – це якісь надможливості. Ні, таланти – це прості речі, це виконання заповідей Господніх. Хоча назвати їх простими складно, бо виконувати заповідь Христову любить Господа Бога свого всім серцем своїм і ближнього свого – це дуже непросто. Бо той, хто намагається це зробити, він усвідомлює, що це важкий шлях, що це і є той талант, який є у кожного. Але часто ми його <clears throat> ховаємо, часто ми його не примножуємо. Але Господар прийде і спитає у кожного з нас, як же ми розпорядились цим талантом. Чи примножили ми цю любов у нашому житті? На це питання кожен дасть відповідь. І щоб ця відповідь була Подібно й до двох слуг праведних, які стали по праву руку Господаря, нам необхідно в своєму житті, як я вже й говорив, з мудрістю та покаянням заглядати в серце своє. Саме через таїнство покаяння, через Євхаристію ми повинні здобувати і примножувати таланти свої, щоб достойно наслідувати Царство Небесне. Амінь.